НАБУ та САП вручили підозру лідерці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Інформацію підтвердила Суспільному речниця Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. Тимошенко підозрюють у підкупі депутатів інших фракцій за голосування за або проти тих чи інших законопроєктів. Слідчі заявляють, лідерка парламентської фракції вела переговори з депутатами про регулярну співпрацю. Наразі перевіряють причетність до справи 20 депутатів поза фракцією «Батьківщина». Сама Тимошенко підтвердила проведення обшуків в офісі партії у своїх соцмережах та з трибуни Верховної Ради. Вона відкинула усі звинувачення. Нагадаю, ввечері 13 січня НАБУ і САП повідомили, що викрили керівника однієї з фракцій у Верховній Раді на корупції. Якщо вину Тимошенко доведуть, їй загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Юлія Тимошенко – лідерка партії «Батьківщина». Вона двічі була прем'єр-міністеркою України та неодноразово брала участь у президентських виборах.
Кримінальне провадження стосується не лише надання неправомірної вигоди, розслідування фактів надання неправомірної вигоди, а також і фактів одержання неправомірної вигоди. Наразі слідством зібрано достатньо доказів для того, щоб повідомити зазначеній особі про підозру.
Хочу розпочати з того, що повністю спростувати від А до Я всі ці необґрунтовані, нічим не доведені обвинувачення, які щойно пролунали.